Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз їдемо на нову пошту отримувати посилочки. Прийшло мені дуже багато посилок для дому, для ділянки. Потім все буду вам показувати, що будемо забирати. Ми швиденько зібралися, вийшли з дому і прямуємо до машини. Як завжди, нас проводжають наші коти. Як же ж без них? Тому ми сідаємо, вмощуємось зручніше і вирушаємо. Їхати нам недалеко, хвилин 40. І знаєте, іноді так хочеться, щоб хоч трошечки цивілізації дійшло і до нашого села. А то в нас, чесно кажучи, її зовсім нема. В нас немає в селі ні магазинів, ні школи, ні садка. Про пошту я взагалі мовчу, є тільки Укрпошта, яка приїжджає один раз на тиждень, і потім машина уїжджає обратно. Так, в принципі, ми живемо, але до всього звикаєш, тому і до цього, в принципі, я вже звикла. Приїхали. Зараз спочатку хочу зайти в будівельний магазин. Мені там треба купити деякі речі для дому. Заходимо на нову пошту. Таке тут у нас ділення грузове. Ладно, зараз розберемося. Так. Інтернет, да. З'явився нарешті інтернет. Посилочки забрали, зараз в аптеку ще зайдемо. У нас були дуже такі об'ємні посилки. Тому дідушку ми відправили, а потім він за нами ще вернеться. А якщо він не вернеться? <laughs>
И пошли они пешком до города Парижа. По дороге концерти давали.
Пішли, поки в Аврору зайдемо, да?
Ну, идите.
Богдан там хотів собі щось купити.
Идите, а я сниму.
А, ну да. Якісь там собі товари.
Я вот тут на лавочке.
На лавочці?
Ага.
Хорошо.
Знімемо?
Купили трошки в Аврорі розпаковочку, пішли туди на лавочку, де бабушка сидить. <clears throat> Літає у нас тут самоліт. Здравствуйте. <laughs>
Ти, наверное, частями скупляйся, та принось мені, не тащи все там сразу.
Ага.
А чуть-чуть скупилась, принесла,
Хорошо.
Ну що, пробуємо?
чуть-чуть скупилась, принесла.
Давай, розпаковка Гарфілда.
Давай, знімаєш?
Угу.
Так. Паковуємо перший. Щось зараз.
Ти свою морду сунь.
О! Бля.
У тебе таке є?
Ні, нема.
А ну давай, дивись.
Це не викидуй, це не викидуй. О, який. Теж такого нема.
А вон, диви, які вони тут є. А який в тебе є, Богдан?
У мене такий.
Ага. Клас. Так, значить, я зараз піду куплю тортик і принесу його сюди, да?
Це теж.
А Біму гарно обізвали.
Гарний?
Да.
Так, звісно, вона гарнюня.
Чого обізвали?
Все, купили ми продукти, тепер будемо дідушку ждати. Поки чекали, коли за нами приїдуть, я забігла купити всім каву та поки ждала, поки нам зроблять напої, я роздивилась навколо, біля магазинчика все так гарно, все красиво, такі декорації, стрічки. Краса. А вже на зворотньому шляху, коли ми заїхали на заправку, раптом побачили монастир. Виявляється, тут зберігається ікона, Козельщинська ікона Богородиці, її вважають цілющою, і навіть кожного 6 березня відзначають день її вшанування. Приїхали ми додому, вирішили приготувати простенький обід, піцу з лаваша. Нам треба буде взяти два таких лавашика. Та також беремо шматочок сиру, це завеликий, треба буде половинка, два помідорчики, сосиски та 4 яєчка. Сосиски можна буде замінити ковбаскою або м'ясом.
Беремо сосиски, нарізаємо їх такими кружечками. Далі будемо різати помідорчики. Ріжемо їх не дуже дрібно. Ще можна перчик було порізати, але в нас його сьогодні не було. Скручуємо лавашик та беремо ножиці і нарізаємо його ось такими ось полосочками. До речі, я ще ні разу не бачила такого способу приготування піци на сковорідці. Цьому мене навчила моя мама, тому це дуже просто, треба готувати однозначно. Тепер беремо 4 яєчка, розбиваємо їх у велику миску, присолюємо та додаємо, які нам подобаються приправи. Ми додали перчик, потім додали копчений сухий чесночок. І все гарно-гарно треба нам збити венчиком і туди ще додати приблизно 250 або 300 мл молочка. І також все добре перемішати. Нарізали ще зелень і тепер переходимо до смаження. В нас піци вийшло на дві сковорідки, ми налили олійки та тепер викладуємо на сковорідочку лавашик, равномірно його розподілили. Та тепер у сковорідочку наливаємо цю суміш з яєчок і молочка, яка в нас була. Беремо начинку, першим викладуємо сосиски, ще додали трошки кетчупа зверху на сосисочки. І тепер будемо брати далі помідорчики та викладувати їх зверху на сосиски. Тепер беремо натертий сирок та посипаємо їм нашу піцу. Беріть сира побільше, сира багато не буває. Можна навіть взяти два якихось різних сирка, буде ще смачніше. Ми ще зверху присипали укропчиком піцу. Тепер можна це все смажити, накриваємо кришечкою наші сковорідочки та будемо ми це смажити десь приблизно хвилин 10. Готується така піца дуже швидко, вона дуже-дуже смачна, тому я всім раджу її приготувати.
Сьогодні в нас неділя, іде дощик, тому мої плани змінилися. Я хотіла сьогодні прискати дерева, але тепер не буду. І вчора я на новій пошті отримала багато посилочок для своєї ділянки. Одну з посилочок я вам зараз покажу. Зараз разом її розпакуємо і покажу, як я буду її використовувати для своєї діляночки. Ця посилочка – це такі міні-парнички з агроволокна. Замовила я їх на сайті, який займається агроволокном. Парнички у них теж є, багато чого. Ось. І для чого я хочу їх використовувати? В мене є грядочки. Я посіяла там редиску, укроп, петрушку і салат. І положила туди гілки, щоб туди не лізли мої коти. Ну, вони все одно туди лізуть, тому я замовила ці парнички. Зараз поближче покажу вам свої грядочки. У мене вже є одна перша невелика перемога. Показую вам. Он, дивіться, почала сходити редиска. Це скільки вже в мене пройшло днів? Десь більше неділі, а вже, може, днів 9. І це нарешті вона показалася в мене. А все інше поки нічого немає, не виростає. Ну, я ж сподіваюся, воно все виросте. І оце зараз я хочу оці всі гілки прибрати і покласти оце ж свої парнички. Бо ці коти, вони ж все одно лазять отут між цими гілками, нічого їх не зупиняє. Все, посилочку я свою розпакувала. В комплекті що йшло? Дві таких дуги, одна довжиною 3 метри, одна 6 метрів. До кожної дуги у комплекті йдуть кілочки. Ось такі в пакетику, за допомогою якої можна цепляти дугу. Зараз відкрию пакетик і детальніше покажу вам, що тут є. Ось такі кілочки тут ідуть, кріплення і ось такі мотузочки. І як це все використовувати, я зараз вам детально покажу на грядочках. Що зараз потрібно зробити перед тим, як я буду встановлювати тепличку? Я візьму колышки і позасовую їх отак в кожну дірочку, для того, щоб було удобно її потім встановлювати. Можна ці колышки ще спочатку в землю, а потім зверху натягнути парничок. Ну, я вирішила зробити так, що спочатку я підготую і колышки зроблю зараз.
Парничок я підготувала. Всі 8 колишок закріпила на дуги. Ось так це виглядає. І ще в мене залишилось 2. Це не зайві. Вони потрібні будуть мені, щоб потім закріпити края теплички. І потім я покажу, як це буде все виглядати. Оці кріплення. Беру одне, фіксую агроволокно. Ось так. Якщо буде вітер, агроволокно не буде підійматися. І якщо ви захочете потім провітрити тепличку, ось так от тянете за це кріплення, воно піднімається. І потім, якщо провітрили, отак опускаєте назад. Все, гілок вже тут нема. Зараз буду встановлювати тепличку. Показую попередній результат. Ось така вийшла тепличка в мене. Так, вона трохи заширока, тому що в мене ж ці грядочки вже були раніше зроблені. Ось. Оці кілочки, що залишилось, мотузочки беру. Що зараз буду робити? Оце треба зараз отак буде скласти охайненько, зав'язати на вузлик. Ось так. Ну, зараз я покажу, як це я буду робити. Отак зав'язати треба, і потім кілочком отак зафіксувати треба буде. Ось на вузлик затягнула, тканину цю собрала. Зараз от сюди кілочок теж зафіксую і в землю його відкну. Все, засунула. Ну, я сподіваюся, що коти сюди не пролізуть.
Хто пролізе, тут лох.
Другий кілочок на місці. Все зафіксовано. Ось така вийшла тепличечка. Якщо нам треба буде подивитись, що там наш майбутній врожай. Підійшла, підняла, подивилася, закрила назад. І все. Пройшло пара днів. Ось уже воно все вже жовтеньке таке. О.
<laughs> Що ти робиш, Єгорчик? Ти пиляєш, да? <laughs> Ось іще красоточка одна ходить. Бібі. Кішечку Бібі звать. Бібі. Кс-кс-кс. Мяу. Зараз буду вішати білизну. Я в кепочці. Не скільки від сонця, скільки я боюсь, що на мене, от якщо я буду сьогодні обрізати дерева або кущі, щоб мені на голову ніякі кліщі не посипались. Ну, можливо, їх там і немає на деревах. Ну, як ото кажуть, береженого Бог бережет. <laughs> Так що не хочу я ризикувати. Ось я вже частину повісила білизни. Там в мене ще он є. Зараз буду вішати. Все, білизну я повісила. Це в мене такий тимчасовий <laughs> варіант сушарки. <laughs> Тому що це ж качелька, її треба до ладу довести. Ось. І оці ж теж турнічки. Це ж все можна використовувати. Єдине, що треба це все пофарбувати. Ось. Ну, це ми на зиму собі зробили. Я тут теж багато прала білизни постільної, вивішувала на вулицю, щоб воно все бистренько висихало. І поки оце такі вірьовочки, ну, потім, коли я до ладу приведу оцю качельку, треба буде купити нову підкладку цю під неї м'якеньку, то оці вірьовочки знімемо і десь у друге місце зробимо, щоб воно більш культурніше було. Поливай, поливай квіточки. Поливай, Єгорка, давай. Да, ми всі дуже чекаємо, які ж вони в нас виростуть тут. І оцей кустик теж, да. Угу. Сьогодні я вирішила трошки привести в порядок кущ, який росте в мене біля свинки. На жаль, я не знаю його назви, взагалі про нього нічого не знаю. Скільки йому років, коли його посадили, це все невідомо. Така таємниця, <laughs> але він вже, на мою думку, непогано розрісся, цей кущ. В нього сухі гілки стирчать в різні сторони, вони мені дуже заважають поливати квіти, тому я їх підпиляю пилкою, ці товсті гілки, а тоненькі хочу підрізати сікатором.
Запланувала я собі таке, що якщо я не знаю, в якому стані цей кущ, можливо, він просто виглядає сухим, тому цього року я його сильно підрізати не буду. Я буду за ним спостерігати, що буде з ним весною та влітку. А вже на наступний рік я вже вирішу, що мені з ним робити. Можливо, прийдеться його спиляти повністю. Ще я помітила, що внизу куща є такі старі спиляні гілки. Хто це робив і коли, я сказати цього не можу. Але я думаю, що цей кущ колись був набагато ширший, тому якщо я видалю те, що мені не подобається, думаю, нічого страшного не станеться. Ще коли підрізала гілки, помітила, що на деяких гілочках є така хвороба, чи що це, не знаю, не можу сказати, що це таке. Якщо ви розбираєтесь, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що з цим робити. Отже, підрізала я всі гілки, які стирчали в різні боки, і поки що хочу залишити кущ в такому вигляді. Буду за ним спостерігати, що буде далі, можливо, він ще розквітне та порадує мене гарними квіточками. А вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Напишіть, чи сподобався вам цей влог, і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!